Проект нам коригування проекту зробили.
Насколько они увеличились? Ну, хай на пятьдесят тисяч.
Я хотіла замовити експертизу, але...
Попросимо додатково.
Ну, зараз же ж відкриємо комп'ютер і всі все
А?
Я маю на
побачимо.
Попросимо додатково коштів.
увазі, да, ви будете брати з відділу
Какой?
Пишіть плакательне.
освіти.
Давайте будемо реєструватися на і починати сесію.
На, у нас не вистачило коштів
Да. Я третья,
А я сейчас.
для того, щоб його обладнати.
я третья.
Тому що як тільки закінчиться експертиза, нам треба починати
За перший підпис. Ну.
І ви хочете, щоб сесія
роботи. Ми чекаємо
Льоня, Льоня первый, да,
виділа кошти.
кінця цього місяця.
Льоня?
Зайшла благодійна організація, яка пообіцяла до кінця цього місяця дати відповідь.
Не буде толку.
Візьметься вони його доробити чи не візьмуться?
Безкоштовно?
Що що? Ну а як ви А я його, да, я, на- я не, не вірю в безкоштовно, але буду сподіватися.
Безкоштовно? Ну, я не знаю, я Я за, за.
Якщо не буде, значить початку року.
О, о, тоже прийшов сьогодні, прийшли, прийшов кошторис.
Але тільки з е, квітня місяця ми зможемо на шкріб
Сьогодні прийшли всі цифри.
Да, він поїхав
Сьогодні все отак.
думати, робити.
Хмельницький.
Я говорю, що в п'ятницю?
Е, ну, за, сьогодні він
Ми в середу должны.
Ну, експертиза і
забирає, не на завтра. Ну, він сказав, що він швидко, він в понеділок вже буде на роботі.
це, це можна було і в минулому році на шкреб. Я але швидше було відновити експертизи, бо не таку суму, вони дуже маленьку суму запросили.
Я думала, може, на неділю. Ні, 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 він сказав, що він швидко раз туди забирає і привезе сюди дитину вже і все.
Конечно,
Аліна, я свободна, можна Ну так, ми зараз розпочнемо сесію, приймемо.
Ну, чим більше, тим краще.
Я не думаю, що хтось утримається від прийняття.
Ні, наоборот.
Ні, вам наоборот, нам всім, що чим менше, нам а їм наоборот, чим більше.
Да, да. Ні, людина согласна була зробити на ту суму, на п'ять тисяч.
Проектант це
Нет, проектант вообще назначил цену четыре восемьсот. Но у меня же не на експертизу. Я говорю, так це експертиза повторна.
Ні, чуєш?
А.
Я позвонила проектанту.
Ну, от як вони хочуть це школи якщо в
Ой, вот тут с Тернополя. Я говорю, там мне не важно, они работают со всем миром,
Ну так, да.
парове, о, це отоплення.
со всеми країнами. Ну, чомусь відмовилась, вроде що до діла.
Воно ж все буде текти в бомбоубіжище. Це ж все скільки грам, тільки вгрохить гроші.
Ми давайте хоча б ми з ними сейчас співпрацювати будемо.
Антонович включає.
З початку року, я думаю, заключу договір і проплату,
Ну, беріть, я охочу. Не вперед.
Я кажу, що там?
коли
Ні, я, я серйозно
За
А туалетне поміщення це буде біотуалет чи що?
кажу. Я не хочу вже не
У вас, да.
Таке собі щось ви придумали.
Де, в Пересадівці?
Так. Ви про Емларіна чи про Пересадку?
Ні, зараз про Пересадівку.
Значить, в одному будуть такі, а в другому будуть біотуалети.
Я маю на увазі, що ці дві, які роблять, ми самі різниця.
Быстро.
Оксана Романовна,
Ну, там же є дві кімнати робиться.
Так.
а як оце будуть у нас, от, наприклад, от делать бомбосховище, да?
Да.
А парове всі труби внизу гнилі.
Це у кого?
В Емларина.
Ну, їх обрізали?
Чого обрізали? А як же воно буде отаплюватися?
Слухайте, давайте по мере поступления.
Це Ну, то, що, що по мірі поступлення, толку нема.
Може, нічого не буде працювати.
Сейчас.
Буде із гри, із вперед зроблять бомбоубіжище, а потім воно буде текти усе і будуть перероблювати по-новому.
А ви радуєтесь, що у вас тепло і що ви свій камін. А я не радуюсь. Тому що це не повинно так бути.
І ще десять років школу не піде.
Ніхто не хоче,
Вперед
Віка, це комісія.
на що нам, щоб ми там ходили дивилися.
парове зроблять, окно переділають. І потім бомбоубіжище робить.
Вони п'яні були, я сама бачила. Він Мішком цемента і впав. Один, потім другий. Я прийшла і сказала, вони п'яні, вони драку устроїли.
Тендери, тендери, та, а толку все.
Зараз там, е, ну, по всій видимості, працюють нормальні люди, то не
Не
А двері вони зробили ті проміжуточні, що забігають, що я казав?
Які?
Іра підходить.
У нас же є теж архітектор, Мельник.
І що?
Сказали, що не мають права вони там нічого увеличувати.
Не
Прийшов
А двері полтора метра висоту, як діти будуть?
Они не могут полтора метра, там метр восемьдесят должно быть.
А люди, а люди отако йдеш по вулиці, вони
Стандарт.
Там іде.
Я знаю, там буде зрубуватися ото, що йде внизу.
І роздільна обов'язково
І двері будуть увеличиваться.
Все-таки труба йде.
А А?
Мабуть, останній раз.
Ну, там же він не основ, це ж не.
Я в курсі.
Я ж їм казав, це вирубати, все, він
Мені хватає
Подаю, я не
не зав'язується, там нема зв'язки.
Якщо вас це все влаштовує,
Там просто стоїть так.
Давайте комиссию. Значит, подрядчик, вот он был тут, только уехал. Ну, ще така прикра пригода, що у подрядчика операція була не, не запланована. Він зліг в лікарню. А прораб зараз сказали,
Наталя Олександрівна, поки немає Іри, що планується по Грейнівському ліцею?
А що по ньому планується?
Ну, я маю на увазі на цей рік ми плануємо укриття там робити чи ні? Вже ж Ну, хоча б, ну, хоча б в садочку.
Ми в садочку говорили вообще, а не Я поки проєкт не буде зроблений, поки хоча б якісь гроші не поступлять для того, щоб можна було користуватися.
Сергій Іванович і Олександр Петрович, можете зареєструватися?
Я не можу говорити того, чого не Що?
Можливо, якісь міжнародні організації моніторити, можливо, хтось зробить нам, ні?
Я вас умоляю. Вони зразу запитують, скільки дітей? Більше трьохсот беремося.
Чого ж ти Мені тринадцять минало, я пас телятка за селом.
Менше трьохсот, а у вас менше. Це перше. Друге, запитують зразу. Ну, далеко від траси, ладно вже, то що далеко. Е, зразу запитують, що ще де люди вийшла.
Пошкодження від війни є?
Кількість е, дітей і Людмила Іванівна, що ще запитують, якщо це благодійна...
Ну, звісно, у нас були, ми вікна міняли, у нас вилітали вікна.
А, чи розрушено воно від війни? У вас не розрушено.
Ну, вікна, вікна ж вилітали у нас шибки.
Та то вікна, то мелочи, я їх навіть не змогла подати на это.
У нас теж вікна помінялися. Та нас уже їздили, їздили, їздили.
Я за ваші двері говорила.
Да.
Я тоже подала,
І що нам робити тепер?
У нас дверей нема в школі, ні одної.
я двері,
А ми ж не мовчимо.
На вірьовку.
Дивіться, можна, можна, я, ск- можна я скажу?
это, я подала благодійні, підождіть, благодійні організації подала, і зразу, да.
Аж не можу вже. Я не можу видержати це, чесне слово, не можу видержати, Наталя Олександровна.
Ну кажіть, ну кажіть, кажіть.
Ну при всьому глибокому уважении, ви знаєте, що я вас уважаю. Ну дивіться, у нас, я просто, ну, некрасиво, может быть, що я на себе пример. Приїхала, я вранці починаю робочий день з того, що я дзвоню і питаю, як у вас поз- почався рік, доброго дня, як ви себе почуваєте?
Оля, та вам може щось надо? Та да, надо, как бы, <laughs> кришу отремонтировать, например. Приїхала, у мене зараз черга стоїть, щоб зробити кришу. Понимаєте, черга.
Так у вас же ж то який заклад, звісно.
Який заклад у мене?
А наш заклад нікому не нужен.
Який заклад у мене? Кому треба люди старі і інваліди?
Це він нам повинен бути. І ми повинні були в вересні місяці, отут Наталя Олександровна повинна була сказати і зачитувати.
Кому треба старі люди? Ага. Все дітям.
В той школі ми повинні зробити те. Ми не готові до опалення. Там, там і там. Чому ми не готові? Бо там гнилі труби, там котельня не готова, там дикий сад не дійшов і все. І отак треба рішати. Ми нічого не вирішили.
Рішать. Е, все впирається в гроші.
Нічого ми не вирішили.
Зараз я вам скажу іншу причину. А чого ви мовчите, що М. Ларіна, я з- буду замовляти обстеження, тому що вона від тих вибухів, вона вся пішла тріщинами.
Вона і до того були тріщини, а там просто посилились.
Для цього, хорошо, зараз буде, е, до мене приїхали люди, які можуть це зробити. Вони зроб- зроблять що? Обстеження, е, зроблять висновок, а потім треба робити капітальний ремонт школи. Без цього не можна.
О, давайте, ми вже зробили.
І та ж сама ситуація в Калинівці, та ж сама ситуація в М. Ларіна. Гроші, а грошей немає.
Ні, у нас хорошо.
Далі, ви кажете про благодійні організації.
Сейчас и построить новую, наверное.
Звернулись е, до нас е, наш, наш департамент освіти. Подайте, будь ласка, що у вас, які там поточні ремонти,
Сейчас я позвоню.
Это без заставки или с заставкой?
проблемки. Ну, я написала воскресенські двері, бо вони в обратну сторону відкрилися. Марія Васильівна, ви слухаєте? Написала про двері, про вікна.
Нічого не було там, вона
Сідайте, що ви стоїте?
І тут мені телефонний дзвінок. Ви що, не при своєму? У людей крышу пробило от удара. Это мы понимаем текущий, текущий ремонт.
Пробила. У кого? Так.
А ви двері, вікна, та ви самі можете це зробити. Все. Ну, можемо, значить, будемо робити.
Ну можемо, ну з яких е, грошей, ви скажіть?
Да.
Зробити можемо. Ми можемо заказати пластикові двері.
Я вже, а я про це сказала.
У нас п'ятеро дверей на вірьовках.
Вісім з половиною мільйонів ми на укриття.
П'ятеро.
Ну і молодці, і далі старайтесь.
Ну, охрана коро- цілодобова.
Ой, так вона умерла, бабушка ночью.
В школі у нас цілодобова охрана. Технічка і ще з з вечором до семи вечора теж.
Найдите социальных работников. Ну дайте им трубочку.
Тому що двері не закриваються ще там.
Тому у нас не у нас, слава Богу, що у нас нема таких прильотів не було, що не розрушено нічого.
Швабрами з обратної сторони. Вони в одні входимо, а останні на швабрах.
А
Но вместе з тим
Я вам
що було разрушено, вже
ніхто не.
фотографірую, кину,
построили.
А я про що?
подивитись.
Так, уже построили, вон в Первомайске уже нова школа стоїть та й все.
Вони туди з- ну,
Я заряжаю вам.
І забули за ту розруху.
мені відкрито це, я куди не стучусь і кругом одна і та сама відповідь.
А в мене інтернету немає, да?
Ви постраждалі?
Що що?
Ні.
Да, постраждали діти,
Кому-то построили, говорю,
А нам не надо.
бо це не навчання.
уже мы не можем построить.
Це не навчання.
Ну там же, наверное, международная организация.
Так. І ми це, от так ми і робимо.
Вот и все. Потому что
Віка,
Вони
разбили, война.
минута мовчання не должна бути минутою.
досі не навчаються. От я приїхала, я написала на
А наші
Должна бути секунд.
останній сесії і питаю,
двері ж теж повиривали на війні, понимаете?
Хорошо.
дванадцятого ми виходимо на
Ну,
І гімн.
заняття? Ні.
Ми не виходимо.
И вот э, сейчас семьдесят тысяч.
Чому? Тому. А то, що ви тендер, ви, Аліна Сергіївна, і ви, оцей, як, кого ви найняли на це бомбосховище, ми таке враження, що ви зразу знали.
Ты представь, сорок тысяч миллион, а сейчас семьдесят миллионов. Когда этот ремонт будет? Да никогда. Никогда не будет. Вот так текучко сделаем.
Нічого з цього не буде.
Нічого ми не знали.
Значить, погано, що ви це не знали, що тридцять першого цього не буде.
Давайте еще развалим в
Це ненормально.
Це не тільки в нас. Я
На п'ятдесят восьму
Так не надо
зв'язувалася з іншими
позачергову сесію селищної
мені зараз не
громадами, де
ради восьмого скликання з
буде, не буде.
працює цей
Я
двадцяти шести
підрядник.
не знаю, кусок Іланса, мені все одно.
обраних депутатів прибули чотирнадцять. Згідно пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України, сесія ради є повноважною, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи? Дозвольте п'ятдесят восьму позачергову сесію восьмого скликання оголосити відкритою.
А скільки нас? одинадцять чоловік? чотирнадцять.
пятнадцать.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу тих, про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати повсякчас. Шануємо загиблих хвилиною мовчання.
Хвилина мовчання.
Дякую. Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію в складі трьох депутатів. Пропоную Ксенжик Ірину Дмитрівну, Єргаєву Світлану Валеріївну та Фільтанович Наталію Олександрівну. Якщо нема зауважень, заперечень, прошу зайняти ваші робочі місця та секретаріат в складі двох депутатів Білячак Марія Васильівна та Сивопляс Ольга Вікторівна. Будь ласка, секретаріат та лічильна комісія, займіть свої робочі місця.
Давайте время тут.
Питання було розглянуто, там все у вас є, на бюджетній комісії. Прошу, будь ласка, поіменним голосуванням затвердити порядок денний.
Секретаріат.
Зараз я покличу останніх, хто вийшов.
Це для чого?
Про затвердження порядку денного.
Я сейчас я
Це порядок денного.
чотирнадцять. Кот, а він наче гулять і вийшов.
Зміни.
У нього сьогодні була прививка, він трошечки...
Про затвердження порядку денного голосуємо.
Да.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник Любов. Ксенжик за. Моторного нема. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Марія Васильівна вискочила. Сорока.
За.
Ілони нема.
За.
Запорощенко. Людмила, я не бачила, хто є. Перешлюги нема. Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопка нема. Віра Васильівна.
За.
І Ярославича, і Антонескула немає.
Нема.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. чотирнадцять за.
Рішення прийнято.
Так, порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення про бюджет Воскресенської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Безбожний. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик за. Храмов.
За.
Філанов.
За.
Сивопляс.
За.
Білячак. Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Віра Васильівна. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпано. Дозвольте п'ятдесят восьму позачергову сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, що знайшли час відвідати нашу сесію. У нас сьогодні в депутатському корпусі є іменинниця.